Почуття дешевіють. Як часто я чую цю фразу. По-осінньому холодно якось стає на душі. Як змінити цей світ? Задаю це питання щоразу. Як зробити, щоб сонце яскраво світило в пітьмі? Як зробити все так, щоб сміхалися люди привітно, щоб промінчик засяяв, яскравий промінчик тепла? Як посіяти в дикій пустелі вибагливі квіти, і не тільки посіяти, їх же зростити пора. Ми ж лише мовчимо, а добро розсівати так треба. І нехай це не сприймуть, хтось дивно плечами здвигне. Але як показати крізь мряку чаруюче небо? Почуття дешевіють, і сірим життя все стає. Мерседеси, комфорт, ресторани, елітні квартири, і значима посада, і зарплата в багато нулів. Почуття дешевіють. Де взяти незвідану силу, щоб вогнями яскравими завтрашній день майорів? І, на жаль, доброта на сьогодні далеко не в моді. І байдужості айсберг, здається, навіки застиг. Зачерствіли серця, зачерствіли і стали холодні. Яким способом можна достукатись зараз до них? Як змінити систему, її цінності і привілеї? Бо журнали, білборди говорять затерті слова. Світ врятує краса? Так, врятує. У цьому я певна. Та не зовнішня. Ні. Світ врятує душевна краса.
А реальність жорстока. Не зламати її нам закони, але можемо ми поміняти свій внутрішній світ. Трохи більше тепла, доброти і ще більше любові. І відчується вмить незабутній душевний політ. Я благаю тебе, любий Господи, щиро благаю, щоб цей світ не зламав, своїх цінностей не нав'язав, щоб у серці був мир, щоб не жило там матеріальне, щоб щасливою була і палко горіла душа. Скільки фальшу, обману, картинки так часто яскраві сьогодення малює й показує щастя кругом, але я тебе знаю, тебе, мій Спасителю, знаю. Не затьмарять ніякі ілюзії щастя мого. Моє щастя насправді стійке, неосяжне, незмінне. І не зміряти дивних глибин, не знайдуться слова, бо в душі є вогонь, і я знаю, у кого я вірю, в мене цінності інші, і щастя моє без кінця.